Добрий день, дорогі наші підписчики. <coughs> Отакою філешкою ми беремо, мотаємо <coughs> отаке вісімсот гривень за кілограм. Наробили філе. І зараз ми мотаємо і все на стол. Замовляйте за номером нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І вся рибулька поїде до вас. А ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші подкупщики. Получили ще ми тут тунець. Отакий от тунець. У нас
Скільки? десять ящиків?
десять ящиків ми получили тунця. Отакі от баночки, отакі от. п'ятсот п'ятдесят гривень за баночку. Він очень вкусний тунець, ми їли, пробували, так що замовляйте за номером нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І це все поїде до вас. А ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші покупці. Так, получили ми яку кілечку сейчас утром. Три ящичка, вот така вот килечка. А така вот вона приходить в ящиках. Це як раніше було в томатному соусі. Вона очень вкусненька кілечка отака. Вона сто гривень баночка. Получили ми три ящика. Отакі от три ящичка. Отака вся вона от в таких ящиках приходить. І ще получили ми тунець.
Так, мої красотулечки, отак ми вакуумуємо тут товарчик, мерлінчик. Пару кусочків у мене є, я зараз хочу їх завакуумувати. Ви питали, де ми вакуумуємо. Зараз я вам покажу. Це в Яремчі, отакий вакууматор. В Одесі трошки другий, в підвалі в нас такий дуже-дуже великий, тут він чуть менший. Температура все є. Кульочки ми замовляємо такі вакуумні. Цей вже, бачите, завакуумірований, плотненько, хорошо, і він не обвітрюється, це дуже немаловажно. Все. Я ж злякалася, господи, бачите, він сам, ой, він сам ще відкривається. І подивіться, як хорошо він завакумувався. Отакий кусочок. Ставимо з вами другий кусочок. І будемо теж, боже, я ж злякалась. Ну, а що ж, Свята, ти що колись вакуумувала? Ти ж не вакуумувала, давай, зайчики мої. Опа, накрили, все. І отак воно красивенько завакумовано і не обвітрюється нічого. Так що так все тут вакуумується, мої хорошенькі. Да, вона камера, <laughs> да, Любочка моя. Я сьогодні утром прийшла, я сьогодні міняла три прически на роботі. Прийшла в шляпі, без шляпи. Так, моя рідна готівочка, да?
Під настроєння правильно треба.
Да, у мене цвіт настроєння, да. Да, моя хорошенька, дві чотириста, будь ласка. Щас.
Друг. Друг є, все є. Я хочу дві чотириста без здачі.
Блін.
Будь ласка, ну а що починається вже?
А, та найдемо, вообще, вопросов нет.
Та я не сумніваюсь. Я навіть не сумніваюся, пожалуйста. дві чотириста. Все, моя рідненька. Це сюди. Так що телефон настрой. А, телефон уже в руках.
А я.
О, давайте, согласна. <laughs> Де та дівчинка, що сильно кричала? <laughs> Добрий день.
Я. Нарешті. В Одесі не попали, в Яремчі попадемо.
То слава Богу, бачите, я ж знала, куди приїхати треба, да?
Ну да, причому саме смачної корочки.
<laughs> Е, Любочка, ну саме вона й та й та. Ви любите мілку чи крупнішу?
Е, ми брали горбушу.
Все, так давайте я вам її дам. Скільки давати?
Давайте е, три? Три.
Три, три по сто в одну посуду.
Да. Да.
Всього.
Ні, в разні.
Враз, я поняла, дивіться. Раз, два.
О.
Тако. Дивіться, баночка має дев'яносто грам, щоб ви не хвилювалися. Я включаю вам. Дивіться, поняли? двісті два грама.
Я не сумніваюся.
Ні, ну знаєте, бо баночка маленька, кажуть, та ми не із тих людей, ми, ми із багатої сім'ї.
Ти не з тих людей.
Да? Так, триста грам, моя рідненька. У вас буде м, налічка, да?
Налічка.
Хорошо, моя рідненька. Так, шукаємо ікорочку з вами. Щас, моя рідна, знаходимо ікорочку і робимо з вами вітер. Ікра червона, так, нуль три. Єсть. Налічка. Виходить у нас дві чотириста.
В житті набагато менше.
Ага, менше, да?
Менше, да.
Серйозно менше? <laughs> Так, мої красотулечки, дев'ять сорок п'ять, і я тільки розпочилась. Люди взяли триста грамів корочки, да, це тільки був почин. Ну нічого, такий сьогодні день. Понімаєте, ну тут таке движення, тут починаєте десять, одинадцять, дванадцять. Я сьогодні приїхала на вісім, я думала, я опоздала. Боже, я приїжджаю, але тихо. Але ж ми, знаєте, як привикли на базар. Лесі дзвоню пів сьомого, вона вже з Костіком на базарі. Костік взагалі в шість, понімаєте? А я приїхала на вісім, думала, опоздала. Так, дивіться, перший почин, да? триста грамів корочки. Ми б'ємо по всьому товару, не тільки по ікорочки, ми побили, побили, себе тако обмалювали, да, м, ікорку поцілували, да. Значить, сьогодні день буде ікорний день, я продам всю ікорку. Ну, я це хочу потім. Я беру ікорочку, накриваю цей починчик, і я його до кінця дня вообще не трогаю, понімаєте, вообще не трогаю, да. У мене зараз прийшла красна рибулечка, бо в мене осталось три кусочка. Я вже приготувала собі пленочку, зараз одягаю перчаточки і давай, Света, мотай, да, да. Тут нема, що тільки Леся з Костіком нарізає, мотає, а ти, Світа, показала. Тут ти зараз і покажеш, і намотаєш, і гайда. Так що всім гарного. Головне, що люди прийшли позитивні, з посмішкою. Гайда! Даже не торгуваючись, триста грамів корочки, пожалуйста, все. Ви знаєте, це дуже багато. А буває, ну я ж кажу, неважливо, навіть якщо б люди прийшли, там взяли там одну скумбрічку двісті гривень, чи сто п'ятдесят гривень, там, допустим, сто двадцять гривень сайрочка. Це теж почин, це теж по всьому стукається. Цілую пленку, цілую, що маю продати, і теж вже зійшла з ума. Так, я вже поміняла зачіску. Ви бачите, дивіться, <laughs> вийшла, ні, вділа спочатку кепку, потім берет, потім ту шляпку. Одним словом, з волос заклала, волос розклала, зараз його заховала, тому що буду мотати рибку, щоб зараз комусь не попався, не попалася рибулька з світиним волосиком. Понімаєте, лучше з світиною конфеткою воно попадеться. Я шуткую. Ми на що цього дуже-дуже. Зараз одягаю перчатки, мотаю рибульку. Мої хорошенькі, саме головне, всім гарного дня, позитивного настрою. Посміхайтеся, тому що ваша посмішка робить вам гарний день, гарний настрій. І все, що там десь ззаді, дітко, куль-куль-куль-куль, а ви так піднялися і опачуки.
Так, Світулечка, це тобі не в Одесі. Показала і все. Ні, моя рідна, давай, мотай рибульку. Рибульку ось Світульки. Хто не їв Світулькину рибульку, о, ви багато що потеряли в цьому житті. І я вам просто це не можу передати. Беру я, хоч би добре, що я хоч пам'ятаю, як мотати ще треба. А то ж привикла, тільки взяла, поляпала тією рибулечкою, потім камера виключилася, е, пленочка поставилася, ножик поставився. А тут ні, дорогенька моя, береш рибулечку. Так, мої рідненькі, ну ви знаєте, що я тут беру небагато. Я взяла сюди тридцять кілограм малосолочки. Малосолочка в нас стоїть вісімсот гривень за кілограм. Вона дуже-дуже смачненька, вона мало-мало сольна, вона не похожа рибулечка ні на що, вона просто таю, таю, таю на губах. Ви розумієте, ну в кожної хазяйки свій товар самий вкусний. Для мене мій товар, ні, поки поцілувати не можу, бо вона не замотана, бо зараз мені скажуть, обсмоктала, обсосала, ми повинні її їсти. Та ні, я ж з любов'ю, я ж тільки з любов'ю. Ви розумієте, що ця рибулечка, вона просто... Вона просто обаятельна. А чого? Я хочу вам сказати, що у нас дуже-дуже вкусненька рибулечка. Це не то, що я там її, ой, неправильно замотала. Ну, зараз опять де неправильно. А, правильно, правильно, це так Костік з Лесією робить, це я по-другому роблю. Так, мої дулечки, ну що, давай, Світулечка, це ти не на камеру будеш мотати, це ти будеш мотати. А тепер м-м, з любов'ю. Дівчатка мої, значить, дивіться, рибулька у Світульки, вона дуже мало-малосольна. Вона є і на привозі, вона є і в Буковелі. Передачки ми передаємо з Одеси нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Значить, це йде сама жирна часть. Отут, де є жирочок, це вона така, знаєте, прям жирна, жирна, жирна. Вона прям тає по вашому рочку. Хто любить жирне, от, пожалуйста, таке. Хто любить саму серединку, саму просто серединочку, вона йде не жирна. Ви так і кажіть, я хочу серединку, хочу від голови або хочу від хвоста. Оце йде сама серединка, це від голови, а отака часть іде від хвоста. Отаку часть від хвоста ми робимо і у відеречко. Відеречко нарізається. Ну я ж теж хазяйка, на камеру показала, камера виключилася, все, я його вже поклала, понімаєте? Таке, що я хочу з вами поговорити, і поки я говорю, то вже пів, пів е, відра та й нарізала. Ну нічого, нічого страшного. Значить, дивіться, отака вона йде сама серединочка. Сама серединочка, вона вся йде по вісімсот гривень за кілограм. Значить, мої хорошенькі, значить, отака часть, де жирком, сама жирна часть. Отака часть, сама серединка і сама плотна. Ви такі кажете, хочу від голови, від хвоста і саму серединку. Дівчатка, мої хлопчики, уже можемо спокійно робити заготовочки до Нового року. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Мої хорошенькі, мені мотати тут, звісно, є що, але я хочу вам зараз сказати, я хочу зараз, знаєте що? Ви любите, я люблю, я люблю, допустимо, таку нежирну часть, я люблю таку. Подивіться, як вона зараз чітко нарізається, мої хорошенькі, чітко, чітко, чітко нарізається. Зараз, знаєте, який у мене буде сніданок? У мене сьогодні буде рибний сніданок. Подивіться, якими долічками я її нарізала. Вона йде без кісточки, це немаловажно. Вся рибулечка йде без кісточки, Костік супер філе робить. Отаке воно, мої рідненькі, дивіться, я вам покажу, як вона нарізається чітко, чітко, чітко. Тоненьким ножиком, подивіться, які кусочки. Отакими кусочками вона вся у нас нарізається. Подивіться, яка вона вкусненька. Вона мало-мало сольна, дівчатка. Це йде, оце я нарізаю нежирну часть. Бачите, вона йде без кісточки, це теж немаловажно.
Вся рибулечка йде без кісточки. Подивіться, отакими кусочками. Ну, я собі роблю кусочками. Зараз у мене буде сніданок, я вам покажу, який. Дивіться. Вся рибка йде без косточки. Отакими кусочками я понарізала. Я люблю нежирну часть, дівчатка мої. Подивіться, оце йде нежирна часть. Отака вона йде плотненька, мало-мало сольна, дівчаточки. вісімсот гривень за кілограм отакої рибульки. Це йде сама серединка. Рибка йде мало-мало сольна. Мої рідненькі, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оця рибулька, ну вона дійсно смачна, вона іменно мало-мало сольна. Робіть замовлення, ми вам все сьогодні передамо на Viber. Дівчатка, покажу, покажу вам. Дивіться, я завжди говорю, да, що на камеру я не люблю, коли цямкають, коли їдять. Але багато мені, знаєте, що задають вопрос? А ви взагалі їсте свою продукцію? От ту, що ви продаєте? Дівчатка, ви серйозно, при вас я з'їла рибку, ми все їмо. Як це я не їм? Дивіться, я взяла тунець. Я його... Ви знаєте, цей тунець мені хватить, напевно, на дуже-дуже довго. Я щас його відкрию. У мене є чудо моя вилочка. Дивіться, от я відкриваю цей тунець, дівчатки, ви подивіться на цей тунець. Да, він іде в маслі. Я його відкрила, наскільки він пахне. Ну, це моя чудо-вилочка. Це моя чудо-вилочка, і я хочу вам показати то, що цей тунець іде от такими кусками. Подивіться, дівчатки мої, він не йде рваний, він не йде ніяк. От такими кусочками іде оцей тунець. Бачите? Він іде в олійки, да, але він ні в якому разі, щоб ви знали, що він соляний чи він перчений, він просто обалденно класний. Тунець в маслі, баночка п'ятсот п'ятдесят гривень. Отакими шматками він іде. Дивіться, я вам зараз просто... Так, мої дівчаточки, мої хлопчики, от такий тунець, отакими кусочками він у нас іде, бачите? Отак, він не рваний і він дуже-дуже смачний. По-перше, він дуже-дуже полезний. В ньому один білочок. Подивіться, якими кусочками він іде. По-перше, він дуже малосольний, він смачний, смачний. Ну і, понятно, така рибулечка. Рибулечку я нарізала нежирну, мої хороші. М-м, боже, він такий вкусний, це взагалі. Рибульку я нарізала нежирну, отакими кусочками. Плюс тунець отакими кусочками, мої рідні, бачите? Отака баночка, він іде набитий, він не пустотілий. І отака баночка п'ятсот п'ятдесят гривень стоїть. Подивіться. Так, тут перчатку я вже приготувала, звісно. Зараз буду це все е, мотати. Але сніданок у мене буде з рибулечкою і з тунцом. Мої хорошенькі, щоб ви не казали, що ми не їмо свою продукцію. Чесно, я до такого не додумала б. Я беру форельку, я ложу тунець, щоб ви понімали, час хоча б це горочаку відкрити, бо дивіться, який кусяру наложила. А ви знаєте, як вкусно? Рибулька. Я вам чесно кажу, я взагалі, я не рибна, но тунець він вкусний. І наша малосолка, вона взагалі, дивіться, такий бутербродик у мене сьогодні на утро. Я не цямкаю, я не чмакаю, я просто вам хочу довести, що в нас дуже-дуже-дуже вкусна продукція. Що малосолка, що тунець. Я вже вам казала, ми не працюємо на швидкість, ми працюємо на якість. Для мене дуже важливо, щоб ви взяли цей тунець.
Він сухий, він дуже смачний, дівчатка. п'ятсот п'ятдесят гривень отака баночка. А малосолка вісімсот гривень кілограм. Шматочок полкіло. Тунець і малосолка дев'ятсот п'ятдесят гривень. Все. І сніданок. Так, мої ріднулі, мої красотулі. У мене модна вилочка, дивіться, яка. М? От у мене сніданок отакий буде. До рибки я, рибку це я просто порізала, щоб ви не казали, як пише дівчинка. Ви взагалі їсте свою продукцію? Дівчатка, ви що, серйозно? А як я не їм? Ну, тунець, дівчатки. Я вже й наїлася, все. Ну, як для мене, я випила дві кави вже. Отако. Кришечкою накрили і положили в холодильник. З вами, звісно, я буду говорити двадцять чотири на сім, а рибу мотати за мене ніхто не буде, а на вітрині вже одна рибка осталась. Поснідала, пообідала, іди мий вилку. Цю рибульку це мені буде вона на п'ять днів. А, хіба що моя подружка зараз приїде, і цього тунця, повірте, вже не буде. І цієї рибулечки, це гарантію. Мені треба сразу і нарізати, тому що подружка моя любить вкусняшки. Всім гарного дня і замовлення на Viber. Чули? нуль дев'яносто вісім чотириста.